Якщо Господь допоміг тобі до цього часу, то скажи і прослав Господа, скажи слава Господу. Евен-Єзер – це місце, це камінь помочі, це місце, до якого допоміг Господь. І сьогоднішній день, коли ми можемо в домі Господньому бути, ми можемо сказати, нам Господь допоміг. Можливо, не просто було тобі, не просто і, можливо, не передбачено було в твоєму житті, але Господь допоміг тобі до цього часу. І коли роздумуєш, я думаю, що у нас багато зараз роздумів, досить багато є питань, на яких нема відповіді. Досить багато. І не знаю, чи ми можемо отримати їх е, так зразу, але коли ти проходиш якийсь шлях і оглядаєшся назад, то ти бачиш, що Господь тебе провів, і ти міг багато дечому навчитися, багато дечого пережити, і ти міг змінитися. Коли довіряв Богу, то ти міг змінитися, ти міг навчитися багато дечому. І в нас була така служіння новорічне. Ми дивилися на минулий рік, який він був нестандартний. Він був такий же самий нестандартний, як і позаминулий рік. А скільки таких років було в твоєму житті? Коли ти оглядаєшся, і вони були нестандартні роки, ти не планував, не думав, а десь траплялися такі події, історії, коли хтось попав в лікарню, десь якась трагедія сталася, десь якийсь успіх, не знаю звідки взявся, і ти мав успіх у багато деяких речах. І коли ми оглядаємося назад, то ми розуміємо, що Бог поміг нам, коли ми віримо в Бога. І Бог був поміч нашою, або камінь помочі. І це Самуїл поставив цей камінь як пам'ятник. Ці події, які є в нашій країні і в світі, вони не є прості, вони є невипадкові. Це наслідки чогось. Це є наслідки чогось і це є рух до чогось. Якби сьогодні Дружиніна, так ви поспілкувалися з Дружиніном, він любить історію, любить політику, то він вам розказав би, що це є такі, от, знаєте, непрості речі, коли є якісь то наслідки, але є до чого приводить. Те, що відбувається. Я думав, про що говорити сьогодні. Ви знаєте, тяжко знайти якесь слово, але слово підбадьорення треба говорити. Господь – поміч наша.
Камінь помічі – це буде Господь. Сьогодні на, цей, на цю основу треба, щоб оперлася б Україна. І більшість українців, знаєте, все-таки навертають своє лице до Бога. Все ж таки думають про Бога, все-таки кличуть Бога. Тому що в Україні так багато проповідувалося Божого Слова, так багато сіялося цього зерна доброго. Але коли приходить горе, біда, зло, зло, яке породжує в людей зло. І вчора мені приходилося зустрічатися, або так коротенько говорити з людиною, яка прийшла на захід до нас. Я запрошував до церкви, говорив про Бога. І так почув, дійсно, це є правда, вона щира, ця людина була. Каже, у мене є зло в серці велике. У мене є зло в серці велике. Чоловік загинув на фронті, двоє діток. І ця людина наповнилася злом до ворогів. Можливо, злом до Бога. Можливо, злом до людей. І вона прийшла з цим. Каже, я з цим живу. Ну, коротенько в такій бесіді я говорив, що вам потрібно просто вийти. Якщо ви на Бога злитеся, встаньте, покричіть на нього. Покричіть на нього. Скажіть йому це. Якщо людину, то на людині скажіть це. Але не носіть це в собі і не будьте злою людиною. Бо це зло роз'їсть вас із середини. Воно вас знищить із середини. Воно має таку здатність. Коли людина опирається на Господа, при різних обставинах Бог допомагає їй пройти через ці обставини. І ми переживаємо ці моменти, коли дивимося трагедії, які на нашій землі відбуваються кожного дня. Кожного дня. Коли ми жили мирно, без війни, без війни, в день могли померти або трагічно загинути до п'ятдесяти чоловік. На, авто, на, на шляхах, в автокатастрофах гинуло досить мало, немало людей. І ми так, як будто би цього нічого не замічали. Ну, це звичне життя. Але це відбувалося, це трагедія була для людей. Сьогодні війна загине набагато більше людей. І це є також трагедія для нас. Я думаю, Господи, ну от як, яке слово, який, який текст Слова Божого? Я думав про життя ізраїльського народу, які не просто жили вони, вони постійно воювали. Ізраїль і тепер воює. Це людина, це, це країна, яка знаходиться в постійному воєнному стані.
Постійно в воєнному стані. І я, як не воєнна людина, я собі не можу, дуже тяжко це уявити. Це дуже тяжко уявити, що ти знаходишся постійно у воєнному, в країна в воєнному стані. В нас десять місяців, і нам вже тяжко це. Нам сумно про це говорити. Ми думаємо кожного дня про це, ми молимося кожного дня про це. І хотіли, щоб швидше закінчилося це все. Ми хотіли, правда? Ми хотіли. І ось Самуїл, який жив в той час і був суддею, і филистимляни, вони пригноблювали ізраїльський народ. Він судив ізраїльтян, але вони відступали, вони відходили від Бога, і вони мали проблеми великі. І там сталася подія із ковчегом, коли филистимляни забрали його. І потім Бог покарав їх за це, і повернувся цей ковчег до Ізраїля. І пройшло вже двадцять років, і вони звернулися до Мойсея, і Самуї, до, до Самуїла, і вибачаюся. І Самуїл промовив до всього народу Ізраїлевого так. Коли хочете, це перша книга Самуїла, сьомий розділ. Коли хочете знов обернутися від усього серця до Господа, то повикидайте серед себе чужоземних богів та ті астарти, та прихиліться серцем вашим до Господа, щоб вам його одного шанувати, бо він і визволить вас із потали филистимської. І покинулися Ізраїлеві Ваала і Астарт, і стали служити одному Господу. І повелів тоді Самуїл: поскликайте всього Ізраїля в Міцпу, я помолюся за вас Господу. І зійшлися вони в Міцпу, і черпали воду, і виливали її перед Господом, та постили того дня, і признавались там. Провинили ми, Господи. І судив Самуїл суд синам Ізраїлем у Міцпі. Як довідалися филистимляни, що ізраїльтяни скупчилися докупи в Міцпі, то рушили туди князі филистимські проти Ізраїля. І просили Самуїла ізраїльтяни: не переставай благати за нас Господа Бога нашого, щоб визволив нас із потали филистимлянської. І взяв Самуїл молочне ягня та й приніс його Господу на цілопалення. І кликав Самуїл до Господа про Ізраїля, і вислухав його Господь. Саме ж тоді, як Самуїл приносив цілопалення, наблизились филистимляни воювати з Ізраїлем. Господь загримів того дня страшним громом над филистимлянами і навів на них страх, і переміг їх Ізраїль. І вирушили ізраїльтяни із Міцпи, і гналися за филистимлянами, і побили їх мало не до Бетфору. Самуїл взяв каменя та й поставив його між Міцпою і Сеном, і назвав його Евен-Езер. Та й промовив: ось поки Господь дав нам підмогу. Тоді упокорені стали филистимляни, і не вламувалися вони вже і на займища Ізраїлеві. І тяготіла рука Господня над филистимлянами, поки було віку Самуїлового. Ті ж міста, що їх повідіймали филистимляни в Ізраїля, вернулися до Ізраїля від Екрону і до Гату, бо і те займище, що тягло до них, вирвав Ізраїль із рук филистимлян, і настав мир між Ізраїлем і амореянами. Ось така історія, яка говорить про життя ізраїльського народу. І вона вміщається в одному розділі. На півсторінки можна прочитати життя оцих людей. Ви знаєте, те, що ми зараз переживаємо, воно десь в історії буде таким невеличким файликом. Те, що сьогодні ти переживаєш, у твоєму житті воно буде невеличким файликом, а воно буде мати велике значення для тебе в минулому, в майбутньому. Дуже важливе буде значення мати в майбутньому, як я буду себе поводити, як ви будете себе поводити в тих чи інших обставинах. Ці люди зрозуміли, коли тяготіли филистимляни над ними, вони зрозуміли, потрібно щось змінювати. Це неправильно. І вони прийшли до Самуїла, вони почали шукати Бога, вони почали навертатися до Господа, щоб Бог допоміг їм. Щоб Бог допоміг їм. І Самуїл мав відкриття, він розумів, що тільки навернення до Господа дасть поміч і буде делегувати Божу владу в їхньому житті. Бог не вривається в життя людей. Він стукає, Він поруч. Але людина має відкрити своє серце. Людина має дозволити Богу діяти в своєму житті. Так само і, і, так само і країна, так само народ. Він має делегувати або дозволити Богу діяти у своєму житті. Чому? Визнання Бога – це є важлива річ. Коли ти визнаєш Бога, то ти бачиш себе. Коли ти не визнаєш Бога, ти ставиш на перше місце щось інше. Іншого Бога, людину, себе.
Але визнання Бога – це на першому місці Господь. І ось коли люди ставлять на перше місце Бога, вони впокоряються, вони каються, як сьогодні проповідувалося. І це тема якраз сьогоднішнього дня така, знаєте, через покаяння не буває прощення, без покаяння не буває прощення, а коли є покаяння і є прощення, то є милосердя Боже, то є верховенство Боже, є влада Божа над такою людиною. І Бог може робити те, що Він хоче. Можливо, Захею не всі простили. Він був митником, і він приходив і забирав. І багато людей мали проти нього. Але коли він прийняв в своєму домі Господа Ісуса Христа, то Ісус після Його ісповідування, після Його, після Його рішення, Господь Ісус Христос сказав, сьогодні прийшло спасіння для цього дому. Можливо, ще потрібно було примирятися, можливо, потрібно було ще віддавати і роздавати, але спасіння вже було в домі. Чому? Було ісповідання цього, цієї людини, визнання цієї людини. Він покорився Богу, і він визнав його, він вшанував його. Сьогодні, читаючи цей, цей текст Слова Божого, ми розуміємо, що диявол, духовна сфера, що диявол, він ходить як лев рикаючий. Він не спить. Він, він за кожним, за кожною людиною, він, знаєте, він хотів би, він хотів би пожерти, він хотів би знищити, він хотів би, щоб ти не був спасений. Він хотів би, щоб ти ніколи не прийняв би Ісуса Христа своїм Господом, де б ти не знаходився. Навіть, знаєте, як Діма говорив про тих, які в заточенні знаходяться, які по, по, довічне ув'язнення мають за свої тяжкі переступи, але Боже Слово туди проникнуло, їм донесено було Боже Слово, і вони прийняли Господа. І, будучи поневолені, вони в душі отримали прощення. Слава Богу! І це надзвичайно, надзвичайна милість Божа. Люди так не зробили б. В людей цього не виходить. Людям краще зуб за зуб і око за око. Але Божа милість, вона превозноситься над судом. Тільки тоді, коли люди визнають себе, коли люди приходять в смирінні перед Богом. І ось ці люди, знаєте, диявол, він сьогодні лякає людей, і людям краще сховатися в щось таке видиме, тимчасове, чим понадіятися і мати віру в невидиме, але вічне. І це так складно для людей теперішнього часу. Коли люди все знають, Покладаються на свій розум, а віри не мають. А віра не працює. І ось коли ми дивимося на цей текст Слова Божого, то ми бачимо, як ці люди навернулися, і Мойсей постав... Самуїл поставив умову для них. Від всього серця потрібно навернутися. Відкиньте чужих богів. Відкиньте, не вшановуйте, вшановуйте Бога. Тому що є заповідь: люби Бога твого всім серцем твоїм. І ці люди знали про це. Вони мали це виконувати, але не виконували. І от Мойсей, Самуїл навертав їх, навертав їх до, до Бога. І ось якраз коли вороги почули, що вони наверталися до Бога, що вони об'єдналися і що вони були разом, що ворог хоче? Знищити. Знищити. Його ціль – вкрасти, вбити і погубити. Це незмінно. Не тільки це ціль у диявола, знаєте, але і в дітей диявола такі ж самі цілі. І в дітей диявола такі ж самі цілі. Вкрасти, вбити і погубити. В них іншого немає. В них немає такого, знаєте, щоб добро зробити. Вони сліпі на це. І ось, коли ми бачимо, филистимляни взялися для того, щоб ось тут вони всі зібралися, ми зараз їх знищимо. І просили люди в Самуїла: не переставай молитися за нас. Церква, давайте не будемо переставати молитися за нас. Давайте не будемо втомлюватися молитися, щоб Господь дав поміч і яким-то способом Господь зробив. В останні часи, да, будуть тяжкі, непрості, але Бог не перестає робити чудеса. Бог не перестає робити, знаєте, те, що люди не планували. І ми так хотіли б і чекаємо милості від Бога і чудес від Бога далі на нашій землі. Ось, роздумуючи на те, що сталося, Самуїл, коли молився, Самуїл, коли приносив цю жертву перед Господом, грім почав гріміти над филистимлянами. А вони були так само релігійними людьми. І вони злякалися. Вони точно зрозуміли, що проти них воює Господь. Вони це переживали не раз в своєму житті. Вони переживали не раз поразки в своєму житті. Але вони завжди були противниками Бога, филистимляни. І ви знаєте, вони знову відчули, що Бог воює проти них. І вони злякалися. Коли вони злякалися, вони слабли. В них паніка була. В них не ставало сили для того, щоб йти на війну проти Ізраїля. І вони почали втікати. Вони почали слабнути. І, Филист... і, і, і Ізраїль переміг в цей час. І Самуїл розумів, що це Божа милість була, і взяв каменя та й поставив його між Міцпою і Сеном. І назвав цей пам'ятник такий ім'ям Евен Єзер. Бог – камінь підмоги. Камінь підмоги. Як ніколи сьогодні нам потрібна Божа підмога. Як ніколи нам сьогодні потрібна Божа підмога. Тобі потрібна Божа підмога, брате і сестро. Країні нашій потрібна Божа підмога. І ми, як віруючі люди, розуміємо, що все воно має бути на своєму місці і все має працювати. Але духовна складова, вона має велике значення. Духовна складова, вона має велике значення. Коли церква молиться, коли церква поститься, коли люди, які знають Бога, навертаються до Бога і щирі, і, знаєте, проголошують владу Божу, то темрява відступає. Темрява відступає. Вона не може більше, знаєте, рухатися до того, поки дозволено їй. І нам хотілося б, щоб Божа поміч, вона прийшла б у життя нашої країни. Можливо, в твоє життя потрібна поміч сьогодні, і ти шукаєш її. Дійсно, всім серцем, всім серцем навертайся до Господа. Всім серцем шукай Його. І розумій, чекай від Нього помочі, і вона буде надана. Я більше текстів не хотів читати і не шукати із Біблії. Я хотів би, щоб ви зосередили увагу. Почитайте ще перша книга Самуїла, сьомий розділ. Це є така одна із яскравих таких сторінок служіння Самуїла для ізраїльського народу. І після цього, всього, що сталося, після того всього, що сталося, знаєте, що люди почали просити у Самуїла? Царя. Навіщо цар? Хай буде те, як всіх людей. Так вас не має бути те, як всіх людей. Вас має бути те, як вибраного народу Божого. Вас як, має бути, як в тих людей, які знають Бога. Вони кажуть, хай буде те, як всіх людей. Казалось би. І знову історія змінюється в ізраїльському народі. І ми далі читаємо сторінки Біблії, як змінюється історія, які царі були і які події відбувалися в історії ізраїльського народу. Сьогодні цей певний момент, певний етап, який проходимо ми в історії, в нашої країни, і це є непрості моменти. Ви знаєте, Україна за тридцять років свободи, проповіді Євангелія, По статистиці вона вся мала бути покаяна, спасенна і святою. Але статистика говорить зовсім інше. Скільки корупції, скільки неправди, скільки беззаконня було на нашій землі. І як воно хотіло проникнути разом з тим, з тією свободою, проникнути і розквітнути на нашій землі це беззаконня. Але ми сьогодні маємо інші періоди, коли йде війна на нашій землі. Так багато людей гине, сироти, вдови. Хотілося б сьогодні, брати і сестри, коли ти знаєш Бога, коли ти віриш в Бога, сьогодні казати: Господь, яви славу Твою ще раз над Україною. Так, як Ти це робив в історії ізраїльського народу. Ти той же самий, ти не змінився. Чомусь допущено в наш. І ви знаєте, що не можемо ми звинувачувати чи на щось скидати. Кожен має дивитися в своє серце. Кожен має перевірити своє серце. Один Бог може судити всіх. Один Бог може бачити всіх. І Він взагалі може бачити все. Але кожен із нас може подивитися на себе і прийти до Бога і сказати: Господь, якщо я десь був і є перешкодою того всього, і через мене десь, можливо, частина того всього додається, Боже, прости мене, але яви славу Твою і милість Твою. І в тих обставинах Самуїл, Самуїл бачить ворогів, але він приносить перед Господом жертву. Він не перестає молитися. Він не перестає просити і чекати помочі від Господа. І камінь підмоги отримує. Та як отримує цей камінь, знаєте, підмоги Давид. Він пішов, взяв цих п'ять камінців, і ось цей филистимлянин, який стояв перед нього, це людина, яку не можна було перемогти. Це досвідчений воїн, який стояв перед всім військом, і Саул із всім своїм військом тремтів від нього, тому що він розумів, проти нього ніхто не зможе в єдиноборстві перемогти. Але ось той камінь помочі був у руках Давида, і він його положив у пращу. Така невеличка зброя, яку він мав при собі, вона могла влучити. Каже, я йду, я йду в ім'я Господа Саваофа. Він знав, що камінь може пролетіти мимо. Він знав, що не від нього, а Бог дає перемогу.
Він готував коня, він готував пращу, він готував, але перемогу дає Господь. І сьогодні хай ось такі біблійні принципи і духовні принципи, вони дають нам наснагу, знаєте, не опускати руки, а боротися, не опускати руки, а молитися, не опускати руки, а чекати помочі від нашого Господа. І хай Господь благословить всіх вас, дорога церква, всіх, хто сьогодні переживає непрості моменти в своєму житті. І хай Бог благословить нашу країну. Я ще раз хотів би молитися. Господи, якщо ти так зробив із Ізраїлем, ти можеш зробити. Бог може зробити, брати і сестри, чи ні? Але чи може зробити народ так, як зробив Ізраїль? Але питання стоїть велике. Чи може зробити народ український, так, як зробив Ізраїль? Всім серцем навернутися до Бога. І сьогодні це слово навертає людей. Навертає людей. Це слово направлене до людей. І на фронті, і в окупації, і на території, де йде війна, і зараз там, де вже немає війни. Це слово, знаєте, направлене до людей, воно лунає до дітей. Вчора було більше ста дітей в нашій церкві. Да, була повітряна тривога, перенесли, але Бог дав можливість зробити захід в церкві для того, щоб сказати, Ісус Христос то є Спаситель. Лунає заклик до людей, наверніться всім серцем, щоб Божа милість була б над вами. Давайте і в цій молитві ми будемо молитися. Господи, Ти це можеш зробити. Допоможи нам зробити. Дай способності нам навернутися до Тебе всім своїм серцем. І филистимляни, вони не будуть мати сили. Филистимляни, вони не мали сили, тому що приходив страх в їхнє життя, приходило неустройство в їхнє життя, приходило, знаєте, ворожнеча між ними. І ми читаємо ці історії, як Бог це робив. Хай Господь зробить з тими людьми, які роблять зло.